Доброго ранку, шановні глядачі! Я сьогодні вже в перчатках, і як же це комфортно і тепло. Вам бажаю гарного та тихого дня і повернусь до вас уже із дому зі своїми покупками. Вже вдома і показую вам свої покупочки. Заходила в м'ясний магазинчик, купила ребра на борщ. По 200 з чимось вони коштують, я підпишу. Така маленька смужечка вийшла мені більше, ніж на 70 гривень. І далі покупки з АТБ, це буде борщовий набір і там трішечки ще продуктів. Бурячок, один невеличкий. Далі картоплі взяла трішки, теж щоб мені на борщ вистачило. Тут точно менше кілограми. Капусту взяла теж невеличку таку, найменшу, яка там була. Бо зазвичай вона у мене псується. Не дуже ми їмо капусту, дуже рідко я роблю там якісь салати. Так, моркви купила про запас, 3 штуки одразу такі середнього розміру. Вона така брудненька, то я її не дістаю з пакета. Ще 2 цибулини. І далі вже не борщовий набір. Мандаринчиків 4 штуки купила. Вони такі кислуваті, з кісточками, але смачненькі. Синочку сподобались і мені теж. Так, 4 цукерки «Зоряне сяйво» на знижечках. Показую вам ось так ціну. А якщо буде інакше в чеку, дешевше, то тоді пропишу. Ще на знижках прикупила тунець в олії, одну баночку. Молоко від своєї лінії, 2,5% жиру. Сметанку «Злагода», 15% жиру, невеличку упаковку. І томатне пюре на борщик, маленький кухар. І на сьогодні це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!